Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Є в мене ось такий бінокль Comet 10x50. Я не планував знімати про нього відео, але коли я його вже частково розібрав, побачив, що він має деяку відмінність від... У мене є попереднє відео конус 7х50. Відмінність в внутрішній будові, ну, там кріплення і так далі. Тому я вже його так дещо просто приставив і от починаю відео. Проблема в тому, що всередині одна призма просто не закріплена, там трясеш нею, вона там вдаряється, і повністю всі окуляри, ну точніше не всі окуляри, а от окуляр, всі лінзи, які там були, просто впали всередину. По ходу бінокль добряче впав на ліву сторону. І тепер його треба зробити. Тому розказую, як його розібрати. Розбирається цей бінокль дещо легше, ніж конус 7х50. Що ми робимо? Першим ділом ми відкручуємо оце кільце. Після того ми відкручуємо саму лінзу. На лінзі є стопорне кільце, воно разом сидить з лінзою. Тому, коли ви відкручуєте це стопорне кільце, відкручується і сама лінза. Так, зараз її дістану, все, лінзу ми дістали. Потім я її почищу, це я вже не буду показувати. Відкручуємо всі гвинти, які тільки бачите, витягуєте. Так, призма у нас лишилася всередині. І я це все діло відставляю. А тепер дивіться, я коли дістав цю частину бінокля, я почав всередину, ну, якби в корпусі бінокля шукати, де є зажимна пластина. А я її там не знайшов. Ви собі можете уявити, китайці настільки все здешевляють, що просто ставлять антиблікову кришку, і вона служить одночасно із зажимною пластиною. І це все з пластику. Оця пластинка, от, вона пластикова. І вона ось тут після удару відламалася, ну і все. І тепер призма просто випадає. Треба буде щось придумати, якось запаяти, заклеїти, щоб призма там трималася. Так, тепер розкажу про... Бачите, тут у нас є, коли ви отак тримаєте бінокль, дивитеся, оця ліва частина, через окуляр можна потрапити, ну, з боку окуляра є такі дві заглушки чорні, можна потрапити до юстіровочних гвинтів. Ось вони, один і другий. Третього, я щось так дивився, я не замічав. Тобто, мені так здається, що третього немає. Тобто третій, щоб призму нахиляв, ну, він відсутній. Так, це я відставляю в сторону. Беру я корпус бінокля. І тепер, що робити, коли вам потрібно спочатку... Що робити, коли вам потрібно спочатку дістати корпус окуляра? Беремо, відкручуємо оце нижнє кільце.
Одним словом, як воно робиться? Ви спочатку відкручуєте оце нижнє кільце. Коли ви його відкрутили і воно вже прокручується, тоді ви берете і повністю окуляр ось так відкручуєте з корпусу бінокля. І так як я говорив, ось в цьому місці є заглушка, куди можна запхати тоненьку викрутку, і в цьому місці. Зараз щось буду думати, придумувати в першу чергу, як призму закріпити, а далі вже буду збирати окуляри. І так, дещо вийшло. Як я вже казав в попередньому відео, був бінокль конус, там їх було два, я збирав докупи, і деякі деталі я забрав собі. Тому я взяв з попереднього бінокля ось таку зажимну пластину, поставив її сюди, антиблікову кришку лишив, не знаю, наскільки вона там допомагає, ну хай буде. І ще прийдеться підпаяти, бачите, ось тут теж зламане. Ну, все-все повністю пластик, і я думаю, що він не надто міцний. Ось так вийшло запаяти. Ну, загалом дві призми є змонтовані, тепер їх лишилося тільки поставити в корпус. Тут навіть є ось така штучка, це якби теж антиблікова, ну, така деталь. Не знаю, наскільки вона потрібна, хай буде. <clears throat> Переходимо до окулярів. Лівий окуляр був, ну він не був розбитий, але всі лінзи просто валялися в біноклі впереміжку. Правий був цілий, тому я правий розкрутив, подивився. Ну і тепер розкажу, якщо в когось буде така проблема, щоб він дурно не розбирав іншу половинку бінокля, які лінзи мають, яка за якою йти. Починаю я від тої лінзи, яка ближче до призми. Спочатку йде лінза ввігнуто опукла. Ввігнута частина дивиться на призму. Таку лінзу ще називають розсіювальний меніск. Не знаю, чому така назва. Далі проміжне кільце. Далі йде дві склеєні лінзи між собою. Це є плоскоопукла, плоска частина йде в сторону призми. Знов одне кільце. А далі йде плоскоопукла, але вже опуклість йде в сторону призми. От і все. Збираємо і дивимося.
І так, бінокль зібраний. Звичайно, що лінзи є поцарапані, як і об'єктивні, так і окулярні. Все-таки я знайшов юстировочний гвинт, третій, зовнішній. Ось тут він знаходиться. Но він мені нічим не допоміг. Я вже зібрав повністю бінокль. Коли я почав його вкручувати для того, ну, зображення двоїло, він просто провалився. Тобто він взагалі не впирався в призму. Прийшлося знову розкручувати об'єктив, ну і діставати його. Тому юстірував я цей бінокль, ну, десь, можливо, 2 години. Тому що, як це приходилось робити? Кожен раз треба відкручувати окуляр, дещо там гвинт зажимати, вкручувати окуляр і дивитися. І постійно пробувати. Я це все робив в лівому окулярі, так як в правому мені мішає дальномірна сітка. Можна було, звичайно, пробувати якось там залазити, але я не хотів її нарушити, бо там все на клею сидить. Так що майте на увазі, ну, бінокль десятикратний, зближує, компас має, все, легеньке падіння і все. Бінокль або викинути, або, якщо це ще можливо, зремонтувати. І так, продовжуємо, як завжди, той самий краєвид. Десятикратне зближення. В правому окулярі є і сітка, і компас. Я вам скажу, доволі чітке зображення. Тому повторюю ще раз, мабуть, не знаю, в енний раз, не забуваємо. Маєте якийсь бінокль, який просто валяється у вас без діла. Відправляємо нашим хлопцям, щоб вони вистежували орків. Ну, а такий бінокль підходить тим людям, ну, артилеристам, ну, або, ну, всім тим, кому потрібно точно визначити, ну, більш-менш точно визначити відстань і азимут. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про підписку на канал і про вподобайку. Дуже вам дякую.